Друзі, всім привіт! Знімаю бистренько відео вам, воно буде повчальне. І не вчіться на своїх помилках, а вчіться на моїх помилках. Дивіться, котенятка. Кс-кс-кс-кс-кс. Очко поганеньке. А це котенятко в нас вообще очі закриті поки. І в нас очі дуже-дуже, дивіться, які поганенькі. Вон він ось, бачите? Так. Що сталося з цими котенятами? Я чуть цих котенят не відправила на той світ своїми руками. Що сталося? Ви знаєте, це котенятка, вони Петькіни. І коли вони народилися, у них з очами було погано. Зараз покажу вам на фотки. Я їх лікувала з народження, це скоріше герпесовірусна інфекція. Вона була, передалася їм від мамки, в общем-то, і що. І начебто я їх вилікувала, і вони в мене були в котій кімнаті, жваві, класні котенята, росли. Я їм зробила перше щеплення. Ай, грайлюлька, ай, грайлюлька моя. Я їм зробила перше щеплення вакциною Філацел. Це комплексна вакцина, вона вважається непогана. Її, її, цією вакциною колять в притулках деяких, в общем-то. І вколола я їм перше щеплення. Все було добре, поки не прийшов час до другого щеплення. Десь за тиждень до другого щеплення вони почали шмаркати. Шмаркати, трошки очі такі. Я їх почала лікувати, мазати, колоть трошки вітамінки. Ну, думаю, пройде. І тут у нас уже прям останні дні до щеплення підходять, там двадцять один двадцять вісім днів. По-моєму, двадцять шостий двадцять сьомий день був. Дзвоню я ветеринару, кажу, <clears throat> так і так, вони трошки так, наче мені здаються, не, е, не здорові, але в нас вакцина підходить останні дні, що мені робити? Ну, вона каже, коли? Ні, щоб мені не послухати ветеринара, в тому випадку б вакцина пропала б, от, я б вилікувала котенят і все було добре. Ні. Я взяла, послухала і вколола вакцину по цілому, по цілій дозі. День нічого, другий нічого. От. На третій день, боже, носи забиті, очі позапухали, віки поза-, віка позапухали. Е, вони були, в общем, дуже хворі, прям дуже хворі. Коротше, що я, друзі, зробила? Я знала це завжди. І це пишеться, кругом пишеться, що треба прививати клінічно здорових тварин. Тільки клінічно здорових. Якщо ви бачите, що чи насморк, не дай Бог, чи якісь там е, очки затікають, чи кашляє котенятко, чи котик, ні в коєм Ні в коїм випадку не можна прививати. Хай лучше та вакцина пропаде, а ви переприв'ї, допустим, вакцина пропадає, ви виліковуєте тваринку, от, проходить якийсь період, потім тільки ви її прививаєте. А у них мало того, що була з народження герпевірусна інфекція, вони прихворіли, і я їм ще дозу дала цієї інфекції. Коротше, ви поняли, да? Це дозу цих, е, в дозі е, прививки є противовірусна, проти, проти герпеса. І я їм ще вколола її. Получилось у них така, в общем, дуже-дуже була форма болячки не, не легка, але була без температури. Не лізь до Льовки! Була без температури, і в них був завжди практично пару днів там апетиту не було, а потім у них був гарний апетит завжди. Да? Зараз вони вже граються, в туалет ходять вони гарно, бо я їх перевела вже на другий антибіотик. Не, не работали ні Юнітоп, ні Юнідокс Солютаб, ні, ні Сумамед не работали. В общем, зараз перевела, перевела їх на цефтриаксон, і вони ось ожили. І ще мені виписали, які я тільки не пробувала каплі в очі. Ай ти мої колюськи, ай ти мої колюськи такі. Ну, воно, це вже другий день я ці каплі капаю, зараз покажу, які каплі. От, і, значить, каплі мені в очки виписали, і вже краще, трошки з очима сьогодні стало. Так вони грайливі. В общем, вони, я їх витягую, звісно, звичайно, але ж вони вже, бачите, травичку хочуть, вже хочуть вибігти, ну ще долікую і в коті комнату підуть вони <clears throat> жити. Буду на вулицю виводити. В общем, такі справи. Я чуть своїми руками не угробила цих котенят. Тобто люди добрі. Якщо пишеться, е, і дивіться на мій такий горький опит, е, якщо пишеться клінічно здорових тварин прививати, то хай тоді, і я це, я ж кажу, я це знала, ну наче мене чорт водив, і мені треба було їм цю прививку зробити, понімаєте? Так що таке буває. Ну, я, звичайно, я б їх в любому, в любому випадку я їх виходила б, чи, чи може і навіть якщо б я в мене у самої не вийшло, я б на стаціонар би їх здала в лікарню. Але, ну, в общем, все благо обходиться, бачите, які вони вже. Ще треба очки, ще треба антибіотик дня три-чотири, от, закріпитися вітамінами, даю пробіотик обов'язково з їжею, щоб не було в нас поносиків всяких, да? І отакі у нас котенятка. От. І не можу ж їх прилаштовувати, бо вони хворенькі, понімаєте? Але ж не сильно і їх і беруть чорних, да, такий колір табі. Так що, друзі, не вчіться на своїх помилках, ой, на моїх помилках, а не на своїх, будь ласочка. Якщо у вас такий випадок буде, що треба прививку робити, а, а, а котенятко, чи котик, чи, чи собачка <clears throat> не, не, не здорові, хоч якийсь признак є болячки, будь ласка, не прививайте. Хай краще вакцина пропаде, через місяць зробите, повторите вакцину, да і все.
Вірніше, зробите по-новому дві штуки, якщо це, якщо це котенятка чи собачатка. А якщо це дорослі, то е, одну вакцину, там, якщо вони вже були раніше привиті, теж ждіть, поки е, вилікуєте, поки тварина буде клінічно здорова, потім вже будемо прививати. Все, таке повчальне відео. Не знаю, думала його не знімати, а потім думаю, ні, зниму. Мало ли що, може ще такі є, як я. Каже, да?